Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг. У Богу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. Дурю себе таки себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та зайсіся чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися. Та посійся добрим житом, долею полися, розстелися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди, жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, розстелися ж убога я, ниво, чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом. Дурю. Бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить. І висує нарікать на Бога.